У Луцьку від сьогодні зупинили роботу чотири котельні. А це означає, що приблизно половина лучан залишилася без гарячої води. Наскільки часу та що робитимуть комунальники під час аварійно-профілактичних робіт, дізнавалися журналісти Суспільного. Це котельня на вулиці Гулака Артемовського. Працівники поза камерою розповідають, що сьогодні не мали часу навіть пообідати. Ремонтно-профілактичні роботи для них означають, що треба усе встигнути, каже майстер першого теплового району Василь Олексюк.
Проводиться ревізія і ремонт запірної арматури, насоси знімаємо на ремонт, відправляємо, дивимось підігрівачі, стан їхній, перевіряємо манометри, термометри, інші прилади обліку. Також проводиться ремонт запірної арматури по теплових камерах. Оце ми все маємо встигнути зробити по гарячій воді.
Від сьогодні і до першого серпня планово відімкнули найпотужнішу котельню Луцька, що на вулиці Карбишева. Вона обслуговує сороковий, тридцять третій, п'ятдесят п'ятий мікрорайони. А це сорок відсотків усіх споживачів, говорить речник Д К П «Луцьктепло» Антон Безносиков.
Також котельню на вулиці Загородня три А, Вавілова шість та Гулака Артемовського двадцять і вулиця Шевченка сорок. Котельня на Карбишева у нас зупинена на чотири тижні. Пов'язано це з тим, що найбільша протяжність теплових мереж, найскладніші обслуговувані котли, і, відповідно, треба більше часу для того, щоб зробити всі профілактичні ремонтні роботи. Решта котелень зупиняється на два тижні.
Лучани, з якими ми поспілкувалися про відключення гарячої води, кажуть наступне.
Ми вже до того привикли, що її відключають. Кожного року ж відключають. Роблять якусь профілактику, так як нам кажуть.
Розуміють, що треба котельню підготовити до роботи на сезон цілий.
Я живу на вулиці Гордіюк тридцять три роки в липні місяці, коли саме спека, у нас виключена вода. Поміняйте, просила в міську раду. Ну невже так важко графік переставити?
Ніхто нічого не попереджав. Холодної взагалі немає, а гарячої теж немає.
Ніхто нас не попереджав. Ну, води гарячої немає. сороковий квартал, Конякіна. Профілактика потрібна. А як далі, то нема, не знаю.
Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.